У 2024 році Полтава стала проїзною. В рамках поточного ремонту заасфальтували дороги на 153 вулицях Полтави та Старостатів. Відновили і 96 внутрішньодворових проїздів. Усе це зробили в умовах обмеженого бюджету під час воєнного стану, зазначив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко у своєму звіті про діяльність ЖКГ міста на поточний рік.
Цього року поточний ремонт проведено на 153 вулицях. Це приблизно 127 тисяч квадратних метрів ми відремонтували.
Асфальтували дороги від околиць до центру, відновили їх по усьому кільцевому маршруту, відремонтували віддалені від центру автошляхи, зокрема по вулиці Володимира В'язуна, колишня Кагамлика, в мікрорайонах Дублянщина, Лісок, Рибці, на в'їзді в Макухівку, у селі Ковалівка, відремонтували тротуар та перехрестя й по вулиці Козака. Крім цього, за зверненнями громадян відремонтували 14 та модернізували 48 дитячих майданчиків та аварійні покрівлі в 23 будинках. А також видалено 1900 аварійних дерев, розповів Тарас Панасенко. Крім цього, додав він, в пріоритеті роботи ЖКГ, як зараз, так і в майбутньому, впровадження енергоефективних технологій.
Встановили джерела безперебійного живлення 21 штука на світлофорні об'єкти. Провели заміну світлофорів. Буде в ПЗО «Міськсвітло» реалізований проєкт по сонячним панелям потужністю 30 кВт. У 2025 році реалізуємо цей проєкт.
В умовах недостатнього фінансування було виконано і капітальний ремонт дороги на Затуринське кладовище, облаштування сектору для почесних поховань загиблих військових, а також налагодження роботи комунальних підприємств.
Наприклад, комунальне підприємство КТП 1628, яке в 2023 році тільки займалося вивозом сміття, в 2024-му вже повноцінно утримувало місто, скажімо так, не тільки в розрізі надання послуги по ТПВ, а ще й по утриманню вулично-дорожньої мережі в зимовий, літній період, тобто це прибирання сміття, снігу.
У 2025 році міське управління житлово-комунального господарства теж працюватиме в умовах обмеженого фінансування, що не відповідає реальній потребі, але попри це утримуватимуть громаду у належному стані, запевнив Тарас Панасенко.
Міської ради ви можете написати на